Наперед пастирям, а потім звіздарям і земним звірям.
Мир українській світлій хаті, просим нас до нас прийняти, прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
З Вифлеєму ми йдемо, вістку радісно несемо. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Мир вам, браття, мир голошу, світлу вістку вам приношу, її праведні прийміть та всім людям голосіть, що прийшла ясна година, породила діва сина.
В Вифлеємі у яскині, в яслах дивних, в жито сіні, тепер Бога прославляйте, йому пісню заспівайте.
Вифлеємі
Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
Ангел з неба пастирям являє, і веселу цю новину звіщає.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
Прибігають до вертепу пастирі, і з собою несуть дари мокрі.
Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вишнім Богу, слава вишнім Богу, і мир всім на землі.
І дитятку кланяються Богові, до його ніг припадають
порі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царі, три преславні прерозумні звіздарі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі. Слава вовишнім Богу, слава вовишнім Богу, і мир всім на землі.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили свій почет увесь і палати.
З оцими дарами йдемо нового царя привітати.
Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. В дорогу можу щось продати. І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трошки випити та з'їсти.
Забирайся, мошку, звідси, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі добрі люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте жида з хати, ми не хочемо торгуватись.
Що? Мошка з хати виганяти? Жида в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, би вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, там товариші мої, де усякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трішки чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку й дітей шанувати, той завжди щасливий буде, і любитимуть його люди.
Чуєш, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестало. Ну як хлоп не буде пити, з чого Мошко буде жити?
Не хвилюйся, любий свате, буду я людей скувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу, один одного щоб били, щоб горілку добре пили, от тоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сила!
Ну, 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 ну. Я вам, гайдамаки, ще свого покажу. Я про вас Іроду розкажу.
Чого тут шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Мушу я вас запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всім від мене страшна кара буде.
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина, Месію, начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Що?
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного зобижають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а родився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Мій царю, вони тут проповідають про такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Так. Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Що він плете? Який цар, який месія? Ану зараз же мерщій, клич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині. Я цар єгипетського роду, де мій народ давних давен.
Пророкував, проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю, дари з собою взяв, що малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горам і лісам блукає, нових царів собі шукає. А сьогодні мій ангел сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоби Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а будете йти назад, сюди поверніться. Кажете й мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба. Відколи оце почув новину, що цар новий народився, не маю спочину. Я не можу того знести, я зітру того месію, бо трон мій царський зайняти він не сміє. Воїне, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопець до двох літ хай загине. Так зробіть, може, серед них і він знайде свій смертельний згин.
Так, мій царю, твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готова я усіх стинать косою.
Смерте мила, смерте люба, смерте мила, ти мені завжди служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистої воплотився. Гей, солдати мої вірні! Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави. Ось тобі новина, межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Приринь, махни косою раз і вдруге, нехай згинуть із світу усі добрі люди.
Ні, синку, нам їх не здолати, тож схаменись, ходи зі мною у темряві вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мусю вбити.
Смерте, смерте моя мила, покинь мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, вражий сину, ходи зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я обкуп... Тебе в смолі я обкупаю, ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Ага.
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богуся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Богу не хотів служити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то буде вас Бог любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталося, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром одарувати.
Вінчую вам нині усі добрі люди, нехай ласка Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної хвилини Бог благословляє, біда нехай згине.
Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами, хай ж мілка худібка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає, хай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо Його! Зачекайте, зачекайте. Ви так швидко не втікайте. Ви так швидко не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі в нас хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри й трохи гривні, вони й дати й нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Треба ковбаси і сала, щоб нам не лишалось мало. А ще піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким. Буде де і буде чим. Буде вам усе нестися, приростати і вестися. Гроші, діти, пацючки і великі зірочки. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату і буде все натурally good. Alles, alles nicht kaputt.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте та багаті, майте волю добру, Божу, тільки вірте в ласку Божу. Божа ласка вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя долі цьому дому щиро всім бажаєм.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели люди, ангели люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Вифлеємі, о Вифлеємі, весела новина, пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло на тіло, в темностях земних, в темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Три славні царі, три славні царі із сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Царю і Богу, царю і Богу, стоє опірують. Пастирі людям, пастирі людям, новину сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, Богу поклін даймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.